А справи таки невтішні. Причина банальна – відсутність коштів. Лише вісімдесят гривень в розрахунку на одну людину передбачає цьогорічний бюджет охорони здоров'я. Тому медики області змушені самотужки випікати хліб, здавати лікарняні площі в оренду, шукати спонсорів і взагалі економити на всьому. Тобто за менші кошти потрібно забезпечити медичним обслуговуванням якомога більшу кількість населення.
Основна задача, яку ми ставимо перед собою, це раціональне використання тих матеріальних, кадрових і фінансових ресурсів, які ми маємо можливість отримати в даний час. За ті кошти, які нам виділяються, зробити якомога більше на тих площах, які нам виділені, які утримує держава, надати допомогу якомога більшій кількості пацієнтів. Використання кадрового потенціалу – це висококваліфікованим лікарям дати умови для роботи, дати їм належне обладнання для того, щоб вони свою кваліфікацію могли використати належним чином.
Аби зменшити витрати, останніми роками в області було скорочено близько чотирьох тисяч ліжок та п'ять тисяч медичного персоналу. Проблемою залишається і забезпечення лікарськими препаратами. Сьогодні їх не вистачає навіть для невідкладних випадків. Зараз цілком зрозуміло, що без радикального реформування охорони здоров'я про якесь суттєве покращення ситуації говорити не випадає.